Другу Фаусту.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Шановні друзі, я хочу подякувати побратимові мечу і вам всім за надану честь розпочати наш з'їзд, зачитавши вступ до декларації РПС. Отже, сьогодні виповнюється 2 роки з початку масових акцій, скерованих проти злочинності при владі, корупції, політичних репресій та цензурі. Минуло 2 роки, 2 роки випробувань, війни та втрат. І тепер, через 2 роки після початку, ми бачимо цинічний реванш антиукраїнських сил в українському уряді. Ми – воїни ATO, волонтери та ветерани збройних конфліктів. Ми командири підрозділів, правоохоронці, громадські діячі, селяни та робітники, що піднялись супроти влади кримінальних синдикатів, злочинного олігархату та антиукраїнських терористичних угруповань. Пройшовши крізь вогонь революції та повернувшись з неоголошеної війни, ми бачимо, що в країні все ще панують руїна та зрада. РПС не є і ніколи не буде політичною організацією. Ми – орган контролю в руках українського народу. Ми засіб боротьби з корупцією, сепаратизмом, українофобією, а також зовнішнім і внутрішнім ворогом держави. Ми – воїни нації і України, а не політики та інтригани. А отже ставимо собі на меті законним шляхом привести до влади чесних, кваліфікованих, патріотичних кадрів та відновити конституційний лад Україні. Від імені українського народу ми беремо на себе зобов'язаність довести ідеали зрадженої Революції Гідності до кінця. Ми відкрито проголошуємо війну сепаратизму, бюрократії та корупції. РПС рішуче виступає проти визнання та легалізації бандитських угруповань та перемовин з терористами. Ми відкрито засуджуємо репресії правлячого режиму проти патріотів України та зраду політичних інтересів держави. Ми урочисто клянемось помстити пам'ять загиблих лицарів та здобути українську державу або загинути у боротьбі за неї. Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякую вам, друзі!
Для оголошення причин створення Всеукраїнського об'єднання «Революційні праві сили» запрошується активістка об'єднання Любов Українчук.
Тут мікрофон працює? Чому виникло?